День відділів виконавчого апарату Чернігівської обласної ради відбувся у Ніжинському районі. На пленарному засіданні керівництво районної державної адміністрації, районної ради та місцевого самоврядування Ніжинщини звітувало щодо роботи по вирішенню життєво важливих питань територіальних громад. У цьому напрямку лише співпраця керівництва, спільне мислення в одному руслі діятимуть на благо розвитку громади Ніжинщини, запевняли голова районної державної адміністрації Володимир Другаков та голова районної ради Олег Бузун.
Піднімаємо питання, які сьогодні хвилюють наші територіальні громади, і намагаємося їх вирішувати. В основному це газифікація сіл, в основному це завершення реформування агропромислового комплексу, будівництво доріг, оптимізація нашої соціальної сфери. Безперечно, що головний тягар, головну відповідальність і е, в цьому, скажімо так, головний доробок несе на своїх плечах виконавча влада, але я ще раз хочу повторити, що органи місцевого самоврядування на місцях і районна рада плідно співпрацює в усіх напрямках і головних наших завданнях.
Олег Бузун також зупинився на формуванні районного бюджету. Керівництво контролює вчасну виплату заробітних плат, оплату енергоносіїв та виконання капітальних видатків, спрямованих на покращення закладів освіти, культури та охорони здоров'я.
Ми, можливо, чи не єдиний район в області, який на сьогоднішній день звертаємо увагу на місцеві пожежні охорони і триста шістдесят п'ять тисяч з бюджету району виділяємо на те, щоб в восьмох населених пунктах зберегти ці пожежні охорони. двісті двадцять тисяч заклали на міський пологовий будинок. І таким чином намагаємося, щоб наша бюджетна політика була скоординована і спрямована на покращення нашого життя.
Голова районної державної адміністрації Володимир Другаков доповів щодо виконання програми соціально-економічного розвитку. За показниками Ніжинський район посів дев'яте місце в загальнообласному рейтингу.
Промисловість, яка виконала завдання на сто дев'ять і дев'ять десятих відсотків, от, і цей результат на загальнообласному рівні дуже весомий. Таке підпри-, принципове підприємство, як е, е, наш е, е, закрите акціонерне товариство «Консервний комбінат», виконало практично на е, двісті п'ятдесят відсотків завдання програми соціально-економічного розвитку. От, е, е, Лосинівський маслосирзавод от, виконав на сто сімдесят відсотків завдання. От, і е, це принципово для району. Але є проблеми, які, ви знаєте, у нас є сьогодні, і це е, практично зупинене виробництво на молокозаводі на нашому, от, і практично зупинено виробництво на м'ясокомбінаті. От. Районна державна адміністрація, от, разом з Олегом Віталійовичем ми обговорюємо це питання і шукаємо вихід із ситуації. По м'ясокомбінату, я думаю, от, якщо нові власники нас не підведуть, от, з квітня місяця почнеться фінансування, е, е, налагодження роботи м'ясокомбінату, а це і е, нові повинні бути технології, які є енергозберігаючими, от, і е, інші, інші програми по запуску першої, другої, а потім третьої черги роботи нашого м'ясокомбінату.
Збереження освітніх закладів у районі – пріоритетне завдання виконавчих гілок влади, розповів Володимир Другаков. У селах на базі приміщень шкіл створюються дитячі садки. Деякі населені пункти потребують шкільних автобусів. Володимир Леонідович висловив свої сподівання, що така потреба невдовзі буде реалізована. Крім того, усі будинки культури Ніжинського району у цьому році будуть відремонтовані. Залишається проблемним питанням ремонт доріг. Щодо цього свою підтримку обіцяє обласна рада, як і щодо питань газифікації сіл та будівництва водогонів.
Для цього ми повинні збиратися, радитися, визначати першочерговість, от, визначати шляхи, як вирішити ті чи інші проблемні питання. Але вважаю, що питання повинно таким чином стояти. Якщо є державна програма, якщо вона сьогодні працює, то ми повинні все робити для того, щоб включитися в цю програму, щоб залучити ті кошти, які передбачаються із державної програми, чи те, що тих коштів, які є на сьогоднішній день в районному бюджеті чи в обласному бюджеті, їх зовсім обмаль, їх зовсім недостатньо.
Обласні та районні очільники вирішили наочно з'ясувати, як живуть територіальні громади Ніжинщини, які мають проблеми та що намагаються зробити, аби їх вирішити. Зустрічали гостей у селі Липів Ріг. Сільський голова Олексій Пилипканич відразу окреслив першочергові соціальні потреби – це будівництво дитячого садочка, закладу громадського харчування та проведення вуличного освітлення. У селі Заньки гості відвідали музей Марії Заньковецької. Тут історики проводять значну роботу, направлену на пропаганду багатої спадщини нашої славетної землячки. У минулому році в приміщенні колишньої школи було створено етнографічний відділ музею. Крім того, у дві тисячі десятому році значно змінився естетичний вигляд музею Марії Заньковецької. Був проведений поточний ремонт за рахунок районного бюджету та спонсорської допомоги.
Перший заступник голови обласної ради Іван Коробка таким форматом співпраці з головами територіальних громад залишився задоволеним. Вирішив до сіл направляти начальників обласних управлінь та відділів.
Ми промоніторили, ми поцікавилися, що їх цікавить, відповідно, і підняли ряд проблем, яких їх висвітлили. Але я, дивлячись на саме висвітлення цих проблем, я розумію і бачу, що є більш актуальніші, більш нагальні проблемні питання, які потрібно висвітлювати на послідуючих зустрічах. Тому, відповідно, ми зробимо з цього свої корективи.
Перший семінар виконавчого апарату обласної ради у Ніжині стане добрим початком плідної співпраці обласного керівництва та місцевого самоврядування територіальних громад, переконаний голова районної ради Олег Бузун.
Чинне законодавство України на сьогоднішній день не має такого чіткого підпорядкування між сільською радою, районною радою і обласною. Але незалежно від цього ми намагаємося вибудувати в першу чергу співпрацю між радами різного рівня, надавати методичну консультативну допомогу. От таким чином, я думаю, що ці семінари от, нас зобов'язують підтримувати питання благоустрою, питання розвитку контролю комунальної власності в належному стані. Безперечно, що голови, які вже працювали по декілька скликань, мають можливість поділитися своїм досвідом з новообраними радами. Ми показали сьогодні на базі Ніжинського району роботу рад двох рівнів, це, безперечно, районної безпосередньо ради і ради місцевого рівня на базі Липоврізької сільської ради і на базі села Заньок. Мета досягнена. Ми побачили, як на сьогодні працюють сільські ради, сформований депутатський корпус, сформовані виконавчі комітети. Сьогодні базова, базовий рівень, а це рівень сільської ради, він запрацював в Ніжинському районі сто відсотків у всіх громадах. От нас це безумовно радує. І ми сподіваємося, що через співпрацю вже з обласним рівнем ми будемо вдосконалювати наше місцеве самоврядування на теренах Ніжинського району.
А за допомогу у проведенні семінару Олег Бузун подякував депутату Ніжинської міської ради Олександру Шалаю, а також відзначив, район і місто налаштовані на плідну співпрацю. І перші результати такої співпраці вже є.
Ну, безперечно, я постійно наголошую, що нам вже потрібно збирати каміння, от, і долучатися до спільної роботи як в співпраці з районною державною адміністрацією, так і однозначно з центральною нашою міською громадою. Це в першу чергу, що стосується земельних питань. От, нещодавно відбулося засідання Міського голови, голови районної державної адміністрації, голови районної ради, де ми розглянули межі міста, виділили ділянки, які першочергово будуть долучатися до міста, ну і, безперечно, які в плані недалекого майбутнього. Ми їх опрацюємо і відповідно до чинного законодавства зможемо вже змінювати межі міста Ніжина, ну і таким чином співпрацювати з районом. Сьогодні в районі ми не маємо жодного квадратного метра комунального житла, тому є домовленість сьогодні з містом, сподіваюся, і з депутатським корпусом, що якась доля в якихось відсотках, ну хай якщо це буде п'ятдесятиквартирний будинок, то дві-три квартири, ми матимемо можливість в Ніжинському районі для, скажімо, надання ну, молодим спеціалістам-лікарям. В нас є в районній лікарні от така нагальна потреба, а вирішити ми її без міської громади ніяк не можемо. Тому ця е, життєво необхідна сьогодні співпраця, і я думаю, що ми будемо її розвивати.